Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу! Хочу зробити анонс марафону, який називається 33 дні з Яковом. Марафон полягає у щоденному читанні Святого Письма. Один уривок на один день. Можна, а навіть варто протягом дня повертатися знову до уривку. На кожен день є тільки одне питання, в світлі якого читаємо і роздумуємо над уривком. Варто з відповідальністю поставитися до Слова Божого, яке читаємо, і теж до питання, яке для себе хочемо зрозуміти. Можна деякі такі особливі дні повторювати, якщо вважаємо, що замало часу посвятили на нього або багато відповідей отримали. Важливо не пропускати уривки. Важливо не пропускати питання. Важливо не читати кілька уривків одного дня. Рекомендую це робити методом Lectio Divina, про якого я вже неодноразово згадував, який полягає на читанні Слова Божого, на роздумуванні над ним, на записуванні своїх думок, на молитві до Бога і на постанові, яку ставимо самі собі. В коментарях можете описувати, як вам іде читання і чи маєте з ним якісь проблеми. Починаємо марафон 1 жовтня. Вже зовсім скоро марафон 33 дні з Яковом. Божого нам ведення. Хай його мудрість промовляє до нашої свідомості, до нашого розуму, до наших відчуттів. Хай слово, яке будемо читати, допомагає ставати кращими собою, кращими кожного дня. А благодать Святого Духа хай буде відчутною і присутньою між нами. Амінь. З Богом!